Вітаю всіх телеглядачів в ефірі Одеської обласної державної телерадіокомпанії. На часі телепроект «Новий день». І я його ведуча Ірина Войцеховська. На календарі третє червня дві тисячі п'ятнадцятого року. Літо в повному розпалі. А це означає початок курортного сезону, це означає велелюдні міські та приміські пляжі, а також шкільні канікули. От саме про літній дитячий відпочинок ми і поговоримо за кілька хвилин. Поговоримо з сестрами-монахинями парафії церкви Андрія Первозваного у нашому місті Одеса. Це сестра Марія Зарваницька і сестра Марія Уповання. Я вас вітаю у нас в студії.
Дуже приємно.
Дякую.
А справа в тому, що ми будемо говорити про дитячі літні
Табори.
Табори.
табори. Так. А чому саме ви у нас в гостях? Ви, я знаю, що Українська греко-католицька церква нашого міста організовує щорічно літні відпочинкові табори для дітей. І цього року у нас буде літній відпочинковий табір для дітей. От саме саме специфіку, нюанси ви нам розкажете. Де буде відбуватися літній табір?
Літній табір буде відбуватися у Затоці. Е, А специфіка цього табору, що будуть не лише діти одесити, а будуть також е, діти військових, переселенців з Криму також. І е, їх буде близько двадцяти п'яти чоловік, е, двадцяти п'яти дітей. І е, сама специфіка нашого табору, що це не лише відпочинковий табір, що діти розважаються, трошки мають е, цікаві розвиваючі ігри, але також отримують е, таку певну е, християнську базу, скажімо, для загальної культури.
Угу. Угу. Це саме ви займаєтеся організацією цього табору, потім займаєтеся з дітьми у цьому таборі, так?
Так, так,
Організовуєте їх. Розкажіть мені детальніше, як це відбувається? У вас цього року, я так розумію, що буде більша кількість дітей за рахунок діток, які прибули з Криму, так?
так, так, так.
Як це буде все відбуватися?
Табір буде відбуватися з дев'ятого по дванадцяте червня. Це буде таких три повних дні. Ми приїжджаємо в Затоку, розселюємо наших діток, лишаємо їм трошки час на море, але після того будемо мати такі розвиваючі ігри. Так?
Угу.
Також трошки розважальні, бо ми розуміється, що дитячий вік потребує руху і такої творчості. Але з іншого боку, наприклад, що цікаво, в нашому розкладі буде служба Божа щодня. Також буде такий момент.
Це зранку буде обід, служба Божа, чи як? Чи ввечері?
В перший день буде ввечері, а в інші дні буде зранку.
Так.
Так, для зручності.
Угу. Це дітки всі вони мають відвідати службу Божу.
Е, так, так. Е, потім е, діти, які будуть з наших парафій, вони, наприклад, якби вже більше знають, е, скажімо, катехизм, так? Тобто знають Божу науку. Тоді е, ми будемо старатися якби таким чином, е, якби через них також промовляти до тих інших дітей. Якби, і е, будемо проводити також таку невеличку катехезу кожного дня, е, пояснюючи найосновніші такі базові, базові правди віри.
Угу.
Е, Після того е, в нас будуть е, в розпорядку також такі великі ігри кожного дня. Ем, Наприклад, ем, ми будемо робити пошук скарбу з ними одного дня, що діти будуть розподілені на чотири команди. Е, Взагалі ми так е, припускаємо, що буде близько п'ятдесяти дітей. Тоді вони будуть розподілені на чотири команди, як я вже сказала, буде е, е, мати свого капітана.
Які найменші дітки у вас е, попадають до вас в табір?
Найменші дітки, е, ну ми цього року зробили вікове таке певне обмеження для того, щоб спрямувати цей табір.
Найменші дітки?
Це будуть діти в основному дев'ять-тринадцять років.
Угу. Угу.
Але якщо є менші діти, ми так бачимо, що будуть менші діти, вони просто будуть, е, ну, з батьками вже більше, будуть брати участь в таких е, загальних, е, е, скажімо, таких виступах кожного вечора, бо ми так само передбачаємо кожен вечір зробити такий невеличкий виступ дітей.
Угу.
Вони будуть щось готувати на протязі дня, а потім ввечері будуть всі дивитися. І, відповідно, батьки, які приїдуть з цими меншенькими дітьми, і аніматори, і всі інші будуть брати участь у такому дійстві.
Угу.
Як правило, ці маленькі діти – це є брати і сестри тих інших діток.
Ага, ти, так, так, родинний такий
То для того, щоб їх не розділяти, тоді
Щоб не
табір.
та-та, та-та-та.
розділяти, так.
Ну, але у вас цього року, я знаю, що не обмежитеся ви тільки дитячими таборами. У вас є такий свого роду сюрприз і для дорослих, правда?
Цього року ми починаємо з таким проектом, який ми вже е, практикували, ми вже мали це у, на Західній Україні, е, християнський табір для жінок. І особисто я вже сім років підряд я проводила цей табір, дуже дійсно з великими плодами. І що мене вражає, наскільки жінки вміють цінувати такі речі, тому що е, ну, коли робиться щось для дітей, це зрозуміється само собою, скажімо, діти розуміють це, що так має бути. Для них завжди має бути щось розважальне і так далі. Ну, а жінки рідко коли собі дозволяють вийти з дому, залишити свою буденну працю. Тоді цей табір є, з одного боку, щоб вони могли дійсно відпочити трошки від свого від буденного життя, але з іншого боку також набратися м, такої духовної сили для того, щоб потім жити протягом року, виконувати свої обов'язки як дружина, як е, жінка в домі, як мати. І тому ми даємо також протягом табору такі певні формативні науки для жінок.
Почекайте, значить, давайте так. Це в Одесі він буде вперше. В Одесі вперше.
Так, цього року вперше.
Але у вас вже є така практика, ви вже мали такий табір.
Так, так, так.
Це де саме?
Ми на Західній Україні робили, в Карпатах в основному, але також приєднувалися і жінки з Одеси.
В Карпатах, так? Значить, цього року ви плануєте, значить, цей жіночий табір. У вас вже є бажаючі?
Так, так.
Багато?
Ну, зараз не можу сказати, бо ми тільки недавно оголосили, тоді так поки що офіційно вон...
Угу. Жінки, можливо, з якоюсь такою певною Не те, що пересторогою, а просто з таким, може, острахом, може, вони не знають, що чекати від цього жіночого табору.
Ну, для багатьох це дійсно був сюрприз. Мене навіть вчора запитали, каже, жінки кажуть, а що це ми там з дітьми маємо бавитися?
Сюрприз. Угу.
<laughs> Тобто це абсолютно окремо, так.
Тобто для них окремо, зовсім окремо жінки. Так, що ж вони, давайте ще нам скажемо для жінок, скажіть, що ж вони там будуть робити, жінки, які зголосяться на участь?
Ну, це відпочинкова частина, тобто це, звичайно, що ми будемо біля моря, звичайно, море ми не оминемо, деякі ігри навіть, і така більше духовна, формативна частина, де ми даємо їм якісь настанови, якісь підтримуємо їх в такому християнському житті, щоб вони могли бути дійсно добрими жінками і матерями.
Ну, це, напевно, не виключає і різних духовних таких бесід. Вони можуть звернутися з якимись певними проблемами до вас.
Звичайно, звичайно. Тобто монахині є завжди з ними протягом дня, тоді вони мають можливість спілкуватися з нами протягом дня і запитувати, що їх цікавить.
Вони...
Також.
Ну, дивіться, оце, значить, ці літні відпочинкові табори, вони є такий певний завершальний етап з початку року, скажімо, шкільного. Будемо брати шкільний рік, тому що починаючи, раз ми говоримо про літні відпочинкові табори, значить, це осінь.
Так, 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 так.
Значить, починаючи з вересня місяця, багато чого відбулося, так, у церкві.
Так.
Це є і підготовка до коляди, і до Святого Миколая, і до першого причастя. От саме про це, це ж теж ви займаєтеся всією цією організацією.
Так, так.
Так, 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 так.
У нас кожної неділі відбувається така, ем, ми так називаємо її катехетична школа, маємо таку е, катехетичну школу. Е, по-іншому можна сказати, недільна школа. Тобто е, кожної неділі є в одинадцятій годині служба Божа для дітей на нашій парафії, і після того діти мають катехезу кожного тижня. Але крім того, як ви кажете, е, ми маємо ще таку особливу діяльність. Наприклад, ми готували дуже гарне свято Миколая цього року. Діти дійсно дуже е, так творчо і активно е, взяли в ньому участь. Дійсно було дуже цікаво. Після того також був вертеп, була коляда, і брали участь у коляді і дорослі, і діти. Ну, дійсно було дуже гарно і приємно, ну, такий момент в житті парафії.
Угу.
А після того ми вже готували, так більше зосереджували нашу увагу на першому причасті. Не було дуже багато дітей, але тим не менше дуже важлива це є подія в житті дитини. Це як її перший крок у таке доросле християнське життя, як вона отримує основу, і тут вона вже отримує свої святі, перші святі тайни. І, і власне, це тепер, тридцять першого травня, було це свято цієї неділі. Також,
Дивіться, ми вже так, значить, зачепили і дитячі табори, значить, літні, і табір для жінок. Чи не буде такого табору для чоловіків?
Це залежить вже від наших отців.
Ага. Ну, поки що про...
Взагалі в планах є, але коли воно буде, це більше залежить від священників, тому що, скажімо, монахині не можуть взяти на себе організацію чоловічого табору.
в планах є, так? Угу. Скажіть, а оці дітки з Криму, які мають брати участь, значить, у таборі, ви вже з ними спілкувалися, вони до вас приходили, записувалися? Як це відбувається?
До нас звернувся отець Олександр Смиричинський, греко-католицький парох іншої греко-католицької парафії тут в Одесі. Він попросив взяти цих дітей, тобто він займається багато з цими переселенцями, робить таку більше волонтерську, духовну працю.
Е, Він був ініціатором того, щоб діти були в нас на таборі.
Угу.
Він просив і він за це дбає, включно і фінансово також.
За організацію і за так далі.
Та-та-та. Угу.
Угу. Отже, давайте ще раз на- скажемо нашим телеглядачам, коли це буде цей табір літній? Для діток і для жінок.
Для діток буде з дев'ятого по дванадцяте тра- е, червня.
Угу.
Ну, а для жінок з вісімнадцятого по двадцять перше червня.
Ага, з вісімнадцятого по двадцять перше червня.
Тобто це кінець тижня.
Наприклад, якщо хтось би хотів до вас потрапити на ваші недільні навчання, на катехізацію для дітей, як вони можуть вас знайти? Звернутися до вас?
Парафія Андрія Первозваного на гімназійній двадцять два. Угу.
Вулиці, так?
Там будь-який день можете приходити завжди. І зранку, і ввечері церква є відкрита. Також мон-, сестри і отці є на місці. Тоді, хто бажає, просимо.
Мгм. Я сподіваюся, що у вас все вдасться цього року, що дітки відпочинуть, ви навчите їх багато чому хорошого, і що задоволення від літнього табору отримують також і, також і, і жінки, так, які будуть.
Завжди раді. Сподіваємося.
Та я сподіваюся, що у вас все вийде. Я дуже рада, що ви були сьогодні у нас у студії. Нашим телеглядачам нагадую, що сьогодні у нас у студії були гостями сестри-монахині парафії церкви Андрія Первозванного нашого міста Одеси. Ще раз вам дякую.